Із динаміків у коридорах ліцею тричі лунають звуки сирени. Опісля начальниця штабу цивільного захисту школи оголошує легенду, просить негайно перейти у підвал, уникати штовханини та не панікувати.
Увага! Говорить штаб цивільного захисту ліцею. Отримано повідомлення про повітряну тривогу.
Учні разом із працівниками ліцею через різні виходи йдуть в укриття. Так тут розпочинають тренування евакуації у випадку надзвичайної ситуації.
Походимо сюди по одному.
У підвалі евакуйовані перебувають декілька хвилин, ознайомлюються із приміщенням та виходять на вулицю.
Діти пошикувалися, по двоє організовано виходимо з підвалу. Так, слухаємося розпорядження вчителя.
Напередодні учителі попередили школярів про ці тренування та розповіли, як поводитися під час евакуації в укриття, каже учень ліцею Владислав Новосельський.
Що робити в бомбосховищі, що можна брати з собою, що не варто, як поводитися там. Довгий час вже триває війна, є велика небезпека, там, наприклад, нападу, і це важливо, щоб швидко і оперативно діти зайшли в сховище і не було ніяких небезпек для дітей.
Під час евакуації ми дізналися точний алгоритм, як діяти. Нам пояснили, як ми маємо правильно виходити з школи, як правильно розподілити класи. Кожен клас має окремий свій вихід, як потрапити в підвал. Ну, в разі небезпеки, я думаю, що все-таки все одно буде в нас якась розгубленість, але взагалі ми всі знаємо точний алгоритм і будемо його дотримуватись. Я думаю, що все буде під контролем. Вчителі будуть слідкувати за тим, чи всі дісталися до місця перебування.
У такому укритті можна перебувати 2-3 години. Всередині працює вентиляція, є світло, вода, аптечки, ліхтарики та свічки на випадок відключення електроенергії, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею Антоніна Гонтар, яка відповідає за евакуацію працівників та учнів в укриття.
Обов'язково вчитель з собою повинен взяти журнал. Обов'язково перевірити кількість дітей, коли на виході ми перевіряємо кількість дітей. І коли ми сходили в підвал, ми теж перевіряли кількість дітей, чи всі є згідно списку класного журналу. Коли починається евакуація, я маю свої визначені ділянки, я обов'язково оббігаю всіх, дивлюся, чи всі діти виведені. І коли вже останні дітки заходять, я йду рапортувати директорові, що ліцей 25 вже весь перебуває у підвальному приміщенні.
У ліцеї навчаються понад 1700 учнів. Тренування сьогодні розділили на дві частини, щоб у них взяли участь школярі, які навчаються у різні зміни, каже директорка Світлана Якимів. За її словами, впродовж року для працівників у ліцею проводять навчання щодо поводження у надзвичайних ситуаціях.
Є створені групи цивільного захисту, які ведуть переважно заступники мої, які опрацьовують власне з колективом, з педагогами, з технічним персоналом, що вони повинні робити у таких В такому випадку чи в іншому є передбачені алгоритми дій на кожну надзвичайну ситуацію, і по цьому алгоритму ми і працюємо.
Система роботи, поводження себе в надзвичайних ситуаціях.
Директор міського департаменту освіти Ігор Максимчук каже, відповідальність за наповненням укриттів, а також за тим, у якому стані вони перебувають, на керівниках закладів освіти.
Це не є такі ж речі, де там дуже багато треба вкласти грошових коштів. Зараз у нас заклади освіти всі ведуть самостійний бухгалтерський облік, і якраз в їхніх кошторисах передбачені витрати на дані питання, тобто кожна школа може закупити ті необхідні речі для сховищ.
За словами Ігоря Максимчука, приблизно 50% закладів освіти Івано-Франківської тергромади мають підвали, придатні для укриття. Ілона Захарук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.